Путін готується переграти Трампа. Що заховав диктатор у рукаві та чи вдасться цим шантажувати главу Білого дому? Кримський міст – аварійна споруда, яка впаде після третьої атаки. Сенсаційний анонс від глави СБУ. Тим часом на Росії через атаки українських безпілотників дефіцит бензину. Священник УПЦ МП організував у Запоріжжі цілу секту агентів ФСБ. ДБР зцілили майже 800 чиновників, які після МСЕК раптово стали інвалідами. Та шокуюча правда від Колі Тищенка. Всі нардепи брешуть, і він теж. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун, і ми починаємо. Війну треба закінчувати. Так вважаємо всі ми, так висловлюється і наш президент. Зеленський розповідає, що готовий хоч сьогодні, але не готові росіяни. І немає жодної ознаки, що росіяни готуються до завершення війни. Та відзвітував, понад 30 розмов та консультацій ним було особисто проведено для досягнення цілей.
Фактично щоденна координація з партнерами. Вже кілька десятків розмов, різні частини світу, різні бачення, але спільні позиції. Канада, Індія, Саудівська Аравія, Південна Африка, Казахстан, Катар, Азербайджан, багато країн вільної Європи, Франція, Німеччина, Британія, Італія, Фінляндія, Нідерланди, Туреччина, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Данія, Швеція, Чехія, Іспанія, Албанія, Хорватія, Греція, Румунія. Лідери держав, керівники урядів, інституцій та альянсів, Міжнародний валютний фонд, Північноатлантичний альянс, Єврокомісія. Щоденно працюємо зі Сполученими Штатами. Треба закінчувати цю війну. Треба тиснути на Росію заради чесного миру. Треба брати досвід України, наших партнерів, щоб не допустити обману з боку Росії. Зараз немає жодної ознаки, що росіяни готуються до завершення війни. Бойові дії тривають, вони готують наступальні операції. Щодня наші воїни захищають українські позиції.
Хоча ще вчора президент казав, що отримав сигнал від Віткофа про те, що Росія готова до закінчення війни. Принаймні до першого кроку – припинення вогню. Сьогодні Зеленський вирушив до Берліну, аби взяти участь у відеоконференції з Трампом та європейськими лідерами. Канцлер Німеччини Мерц навіть свою відпустку перервав заради цього. Про що саме будуть говорити, невідомо, але ми можемо здогадуватися. Адже вчора президент розповідав на фоні новин про обмін територіями, що Україна не вийде з Донбасу, адже Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Також президент заявив, що не здаватиме країну, тому що не має на це права.
Тим часом, як пише Блумберг, Путін знову готується переграти Трампа на Алясці. Посилаючись на свої джерела, видання пише, українські та європейські лідери побоюються, що Дональд Трамп знову буде обурений, коли в п'ятницю зустрінеться з Путіним. Адже Трамп, за їх словами, не зовсім підготовлений до цієї зустрічі. Він не помиляється, намагаючись сісти за стіл переговорів з ворогами і суперниками США, навіть якщо більш традиційні лідери уникають такого ризику. Але поспішно організовані зустрічі рідко приносять бажаний результат. І все, що стосується останнього візиту посланника Трампа Віткофа до Москви, викликає подив. Путін може використати зустріч для нейтралізації загрози санкцій з боку Трампа і для продовження війни. Зокрема, президент РФ не допустив присутності Володимира Зеленського в кімнаті переговорів, адже так би довелося робити реальні переговори. Наполягаючи на двосторонній розмові з Трампом, Путін може запропонувати умови, які Трамп, можливо, прийме, але Україна – ні. І в очах Трампа Зеленський знову буде людиною, яка нібито не хоче миру. Тим часом Україна готова обговорити повітряне перемир'я з Росією і вважає його початковим етапом для досягнення реалістичних переговорних позицій. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. А ви як думаєте, чого нам варто очікувати? Чи краще не чекати нічого? Пишіть в коментарях. В РФ вже заборонили вивозити за межі країни бензин, бо їм самим не вистачає. 92-й вже майже 70 тисяч рублів за тонну, а 95-й взагалі вперше в історії перелетів за 80 тисяч. І прайсмейкером тут є не уряд, а СБУ і дрони. З такими темпами російські водії скоро почнуть згадувати бензин як культурну спадщину. Тим часом Кримський міст, який попри те, ще досі стоїть, не те що втомився, а почуває себе вкрай погано. Голова СБУ Василь Малюк розповів, що нині переправа вже аварійна конструкція. І ніякої воєнної логістики ворог там вже не здійснює.
Але якщо ну, можна це назвати певною якоюсь візитівкою, то да, дійсно Кримський міст. Я не буду розповідати всіх деталей, але ми заходили з суші, заходили по водному зеркалу, і в 25-му році ми зайшли під водою. Було два удари, в кожному було тонна 100 в тротиловому еквіваленті. Нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам. І, по суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше 5 тонн, рухаються вантажівки. Жодної логістики військової ворог там не переміщує, тому це така, я б сказав, аварійна конструкція.
Нічого не чути про улюблені дрони всіх людей, які стежать за морем, Sea Baby. Що там зараз з ними? Робите якийсь апгрейд?
Дивіться, Sea Baby, я б не сказав, що не чути, ефективно ми ними працюємо насправді, і в цьому році були спрацювання, і в минулому. І це вже не просто режим камікадзе, це багатоцільові платформи. Вони несуть на собі і FPV, це авіаносці, вони несуть на собі кулеметне відповідне озброєння, вони повноцінно вступають в бій з ворожою авіацією, вони мінують, і вони ще багато всього іншого, але я це розповідати не буду.
Загалом СБУ зробили дуже багато добрих справ на Росії. Саме тому для Путіна топ-ціль – голова служби.
Вони взагалі над цим постійно працюють. І починаючи з 8 жовтня 22 року, після першого удара по Кримському мосту на 70-річчя Путлера, це їх пріоритет. Після паутини взагалі вони цим живуть, але ми це все розуміємо. З позиції безпеки я не можу розповідати всіх деталей. У мене багато ЗКП, запасних командних пунктів. Зрозуміло, я змінюю місця свого проживання. Вони намагаються, але не можуть дотягнутися диверсійно. Тому зараз вони ракетно-шахедно планують. Ну, я взагалі від цього не переймаюсь, мене тільки це мотивує.
Якщо мотивує, тоді будемо чекати нової бавовни десь в Росії. Росіяни почали боротися з українськими дронами з допомогою Китая. В РФ з'явилася лазерна ППО, родом з Піднебесної, яке націлене на наші безпілотники. Усього 10 секунд дії лазера з відстані 2-2,5 кілометри і в українського далекобійного дрону «Камікадзе» FP-1 пропалено паливний бак. Ймовірно, до рук окупантів потрапила мобільна лазерна система Silent Hunter. Сам Путін теж дуже боїться як і дронів, так і ракет з України. Тому навколо його резиденції на Валдаї системи ППО ростуть як гриби після дощу. Там вже нарахували аж 12 веж та платформ для ЗРГК «Панцир-С». В минулому році їх було лише 2. Це помітили завдяки супутниковим знімкам. Крім цього, неподалік також виявили щонайменше одну позицію ЗРК С-400. Таким чином, навколо резиденції Путіна у Валдаї тепер стоїть лише вп'ятеро менше систем ППО, ніж у Москві та області. А що сталося? Стало страшніше? У Запоріжжі СБУ викрили агентурну мережу РФ, яка координувала настоятеля храма УПЦ МП. Священник підшуковував проросійських людей, вербував потенційних кандидатів, серед яких виявився також і один з мобілізованих військових – 41-річний чоловік. Далеко не святий отець передавав дані про дислокації, чисельність та озброєння українських військових на запорізькому напрямку. Фігурантів затримано, а у настоятеля храму ще й російський паспорт знайшли. От вам і УПЦ.
Тим часом у нас понад 800 людей дивним чином зцілилося. Одним махом. Ні, це не магія, це просто справа рук ДБР, яке після перевірки скасувало понад 800 рішень МСЕК про надання інвалідності посадовцям з 70 різних держорганів. Вітаємо з одужанням. Чоловікам з 18 по 22 роки виїзд за кордон не світить. Про це вчора трубили всі ЗМІ. Але, як виявилося, такі блага доступні лише для студентів. Це роз'яснив народний депутат Сергій Євтушок.
Звучить з уст президента України це нібито дозвіл на виїзд всім без виключення, але моя думка, ще раз тут акцентую увагу, це моє припущення, що буде дозвіл на виїзд лише тим студентам, які мають запрошення, і тим студентам, які мають учнівську візу в ті чи інші країни. Тому саме це буде підставою для перетину кордону. Все решта, мені здається, для якихось інших там моментів не буде передбачено.
А в нас
Хоча все може бути, це моє припущення.
Мгм. А хтось аналізував от кількість наших чоловіків віком от майже 22 роки?
Орієнтовно, десь, наскільки я там десь теж читав в засобах масової інформації, кожен рік такої молоді складає 100 тисяч чоловік.
Угу. Так. Ну і тут ще один важливий момент, що 18-22 – це вже мобілізаційний вік в Україні. З 18 він до 60 років. Відповідно, як цей момент обійти, не дуже зрозуміло, адже зараз з 18 до 25 вже не випускають за кордон, тому що, ну, це саме з посиланням на те, що це вік мобілізації і мобілізаційної підготовки відповідної, то тут не зрозуміло, чи йдеться про те, що буде переглянуто, в принципі, мобілізаційний вік в Україні, тоді чи потрібно для цього змінювати відповідний закон, пане Сергію?
Ні. Так, людина з 18 років стає військовозобов'язаний протягом аж до 60 років за законом. Тому я не впевнений і не думаю, що буде змінений закон, але разом з тим саме цей акцент мені дав зрозуміти, що слова президента України Зеленського в цьому контексті на виїзд до 22 років молоді є підставою думати для мене, що мають бути паралельно підстави для виїзду. Тобто учнівська віза, запрошення в той чи інший вуз.
Тим часом і в Ужгород заїхати не так вже й просто. Там на в'їзді працюють працівники ТЦК та поліції, які влаштували рейд.
Шукали порушників правил військового обліку. За інформацією від очевидців, перевірка проходить ретельно. Документи звіряють з базою і в разі підозри запрошують до окремої перевірки. На зв'язок вийшов ще один порушник закону – Коля Котлета Тищенко. Вирішив записати відео і розказати правду про себе і своїх колег. Цитата: «Всі брехуни».
Люди добрі, ну не вірте ви нікому. Майте своє критичне мислення. Ось тут такі там незрозумілі нонейми щось розказують, щось нам якусь інформацію вкидують. Вони брехуни. Така моя думка. Бо робота в них така. Брехати народу.
Але про що брешуть, так і не сказав. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.